Привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому тобі може бути складно рости в доході. І мова йдеться не про гроші, а мова буде про цінності, які керують твоїм життям. У мене для тебе питання. Ти реально живеш у своїх цінностях? І чи вони тобі дійсно допомагають? Чи ти просто намагаєшся вижити у чужій картині світу, або навіть сама себе обмежуєш застарілими програмами? Сьогодні ми розберемо ієрархію потреб та цінностей і як вони визначають, скільки ти насправді заробляєш, як ти проявляєшся у світі і чому дехто лупиться в зачинені двері, а дехто заходить через чорний хід і отримує найкраще місце у житті. Спойлер, гроші – це не про гроші. Гроші – це завжди історія про твої дозволи, обмеження і глибокі внутрішні програми. Тобто гроші – це зовнішній наслідок внутрішніх переконань. От дивись, чому двоє людей в одних обставинах мають різні доходи? Давай розберемось на реальних прикладах. Наприклад, Катя. Вона фотограф. Її дохід тисяча доларів в місяць. Катя вже три роки фотографує, має класний смак, хороші роботи, але її ціни в середньому сто доларів за зйомку. І вона знімає по десять клієнтів за місяць, плюс час на обробку фотографій. Вона виснажується дуже сильно. І на поверхні може здаватися і те, що каже Катя, ну, такий ринок, конкуренція. Але глибше у Каті є сильне переконання, що гроші – це важко. Її батьки багато працювали за копійки, і вона підсвідомо відтворює саме цю модель. Тобто реальність Катя не піднімає ціни, бо боїться, що клієнти підуть, бо не вірить, що може отримувати легко, багато і що інша категорія клієнтів зможе до неї звернутися. Що Катя могла би змінити? Вона могла би пропрацювати цю установку «гроші дорівнює виснаження» і знайти новий шлях у своїй кар'єрі, у своїй роботі, менше клієнтів, вищий чек.
Кейс другий. Андрій. Він ай ті-спеціаліст. Його дохід в середньому три тисячі доларів на місяць. Андрій працює у топовій компанії, має стабільно ті гроші, але не росте. Вже багато років не росте. Він міг би йти у фріланс або говорити про підвищення, але він цього не робить. На поверхні він каже: слухай, ну мені нормально, мене все влаштовує. Але глибше його головна цінність – стабільність. А в дитинстві він чув: не висовуйся, краще менше, але стабільно, надійно. Реальність? Він несвідомо боїться, що більше дохід дорівнює більше ризику, більше відповідальності, можливі невдачі, тому він залишається там, де не страшно. Що він міг би змінити? Підняти у своїй ієрархії цінність розвитку, цінність високий дохід, і щоб це стало вище за цінність стабільності. Плюс, так, треба додати ресурсу для того, щоб він був готовий ризикувати. Кейс третій. Ірина. Вона маркетологиня. Дохід також в середньому три тисячі доларів на місяць. Вона працює на себе, вона має хороших клієнтів, має вже своїх постійних, регулярних клієнтів. І от стабільно кожен місяць виходить десь на таку саму суму. Але ніяк не може вийти на п'ять тисяч. Їй постійно здається, що ще не час, ще треба щось вдосконалити, ще попрацювати на репутацію. На поверхні, ну, я просто перфекціоністка. Але глибше її цінність, якість понад усе, і я маю все проконтролювати. І вона підсвідомо вважає, що якщо вона ще не ідеальна, то не має права брати більше. Реальність? Ірина вже готова, але її внутрішній контролер, неможливість делегувати, те, що вона собі не дозволяє бути неідеальною, не дає їй зробити прорив в грошах. Що вона могла би змінити? Це перекласти фокус з «я маю бути ідеальною» на «я маю дозволити собі більше». Бачиш, у чому штука з цінностями? Що у цінностей є тіньова сторона.
І наші цінності – це не святі істини. Вони можуть бути одночасно ресурсними і обмежувальними. Любиш свободу? Але якщо ти ставиш свободу понад усе, ти можеш несвідомо уникати зобов'язань, серйозних, хороших контрактів, довгострокових проєктів і, зрештою, топтатися на місці. Ти любиш стабільність? Це прекрасно, але якщо вона у тебе на першому місці, ти не ризикуєш, не пробуєш нове, не ставиш вищі ціни і залишаєшся там, де ти є, тобто без росту. Ти любиш бути корисною? Окей, це хороша людська риса, ми хочемо бути корисними іншим, допомагати. Але якщо це головне у твоєму житті, то ти можеш все віддавати іншим, а про себе забувати. Тобто, наприклад, свобода, та, вона допомагає брати ризики, але може заважати будувати стабільність. Контроль може допомагати тобі з результатами, але може приводити до вигорання, якщо ти не делегуєш. Безпека дає комфорт, але може заважати розвитку. Розумієш, про що я? Що у кожної цінності є своя тіньова сторона. І ось ця тіньова сторона – це може бути ціна, яку ти платиш за те, що твоє життя не рухається туди, куди ти хочеш. Що може тобі допомогти? Є прості запитання для рефлексії, відповіді на які тобі можуть відкрити багато розуміння і інсайтів до того, а чим взагалі керується твоє життя, чим ти керуєшся, коли приймаєш ті чи інші рішення. Які ці питання? Перше. Які три головні цінності керують твоїми рішеннями? Які три головні цінності керують твоїми рішеннями? І буде дуже добре, якщо ти їм даш оцінку по шкалі від одного до десяти. І ти тоді побачиш, яка твоя зараз головна цінність, яка в них ієрархія і пріоритетність. Друге. Чи допомагають тобі твої цінності рости, чи стримують? Якщо так, то в чому? Третє. Яка протилежна цінність тебе лякає? Наприклад, якщо ти цінуєш стабільність, чи боїшся ти ризикувати?
Це дуже хороше питання. Воно тобі покаже ем, ті можливості, які ти можеш втрачати через тіньові сторони цінностей. Яка протилежна цінність тебе лякає? І останнє – це як ти можеш переформатувати свої цінності, щоб вони працювали на тебе. Пам'ятай, що цінності, вони дуже пов'язані з твоїми ключовими переконаннями про те, хто ти, яка ти людина, що тобі може бути доступно у житті. Тому, коли ти будеш працювати із своїми цінностями, ти можеш знайти багато важливих переконань. І, відповідно, коли твої цінності будуть змінюватись, то так само твої переконання, твої установки про життя також будуть мінятись. Тобто навіть самоаналіз, та записати свої думки, ти можеш зробити собі аудіощоденник і потім це транскрибувати. Це вже дуже допоможе тобі краще зрозуміти, чим ти керуєшся в житті і що взагалі обумовлює твої рішення. І, як завжди, є варіант більш глибокої роботи, можна звертатись до психолога, піти на розстановку, де ти побачиш глибше взагалі свою систему цінностей, свою внутрішню систему координат, які там в тебе зараз актуальні установки, що керують твоїм життям, чи вони тебе підтримують, чи вони тебе обмежують. І коли ти на це подивишся, то ти зможеш далі вирішити, а що ти хочеш з цим робити. Чи хочеш ти переглянути свої цінності, щоб вони тобі служили зараз на цьому етапі життя для тих твоїх цілей, які ти перед собою ставиш. Чи то в кар'єрі, чи то в грошах, чи то в реалізації. І пам'ятай, гроші – це завжди не про гроші, а про твої внутрішні дозволи. І також пам'ятай, що всі зміни починаються з тебе.